Звідки я беру інформацію? Для постів у телеграмі або відео на YouTube. Найпопулярніша мапа війни на даний час – це Deep State. І тому, коли там щось пишуть, то я їм довіряю і теж пишу це у свій телеграм-канал. Але вони часто не пишуть про контратаки у Вовчанську, у Глибокому. Та в цілому пишуть більше про просування, чим про звільнення. Тому часто я використовую ще одну мапу війни. Називається War News. На цій мапі відмічена Георгіївка захопленою. Хоча це не так. На Deep State, наприклад, вона відмічена просто сірою зоною. Але в цілому я не пишу про всі контратаки ЗСУ, які показують на цій мапі. Я пишу тільки про ймовірні. То я загалом показують контратаки, про які вже відомо. Наприклад, про кліщіївські контратаки та про інформацію, яку дає сама армія, контратаки у Глибокому та Вовчанську. Я у своєму телеграм-каналі писав про телеграм-канали, яким я не довіряю. І коли він, наприклад, використовує Deep State, то я розумію, що він не брешить. І тому я можу теж це помітити. Але загалом я не думаю, що вам треба якось паритись, щоб шукати якісь інші телеграм-канали, якщо є мій телеграм-канал, де я пишу більш-менш достовірну інформацію. А відео, наприклад, там ще легше. Ну, наприклад, про битву за Бахмут. Треба просто зайти на Deep State та відмотати час до початку битви за Бахмут. І потім просто писати сценарій про це.